Буде вітати гурт «Без обмежень» своїм меседжем, своїм посланням учасникам конгресу. Дякую вам.
Усім привіт! Мене звуть Сергій Танчинець, я з гурту «Без обмежень». Хочу привітати усіх учасників Міжнародного конгресу Координаційної платформи «Взаємодія». В ці часи, поки Збройні сили самовіддано б'ються за нашу з вами незалежність, ми, усі українці і всі наші міжнародні друзі, маємо час та можливість для того, аби об'єднатись і діяти в інтересах нашої з вами держави і наближати нашу неминучу українську перемогу. Кожен на своєму відтинку фронту. Ми, «Без обмежень», продовжуємо тримати культурний фронт, продовжуємо займатися волонтерством. Дякую усім людям, хто докладається до майбутньої перемоги української держави. Слава Україні!